За них голосують. Впевненою мірою ведемо себе як телята чи цуценята, спущені з прив'язі. Фашистами і партії регіонів. То й мова йде про те, щоб ми, ми будемо підтримати списки Батьківщини. Є реальність. Дай Боже, щоб ті, хто висуває на Верховну Раду.
Борімося, поборемо! І ми поборемо цю банду в цей день! Прошу, прошу покласти квіти до нашого символа, символу української незалежності, символу української соборності, символу української нації. Він є особою. Я дивував! Кожен, хто називає себе українцем, він є!
Якби ми всі згуртувалися, то ми б перемогли зовнішніх ворогів. Але, на жаль, сьогодні не дають нам згуртуватися. Ви бачите, нас все одно питаються роз'єднати, хоча пройшов двадцять один рік. Нас роз'єднують різними шляхами. Один з них – це питання мовне, яке було ініційоване і штучно висмоктано з пальця, я б так сказав. Ви знаєте, йде питання по релігійному розколу. Навіщо ці питання піднімаються? Навіщо в Харкові розділили людей по цьому принципу? Третє, саме головне, у нас іде внутрішня економічна експансія, окупація України. Люди, які представляють один регіон в країні, один з двадцяти семи, сьогодні вже захопили цей регіон. Причому захопили не всі люди з цього регіону, а купка людей, п'ять-десять осіб. На Донеччині також люди бідкаються і живуть погано. Вони вже захопили Луганську область, вони захоплюють, але в них поки що погано виходить. Місто Київ. Сьогодні, ви знаєте, вони взялися за всі регіони. І Харківщина для них – це лакомий шматок. Бо науковий, освітянський, мистецький, промисловий потенціал Харківщини не дає спокійно спати цим людям. Тому сьогодні наш час з вами захистити себе, захистити майбутнє своїх дітей від внутрішньої окупації.
Шановні панове, друзі, співвітчизники, харків'яни, ми знову сьогодні святкуємо чергову річницю незалежності України. Але мушу відзначити, справжньої незалежності ще досить немає. Немає тому, що ми, як і раніше, залежні від півночі, від Росії, звідки беремо газ.
Ми залежні від Заходу, звідки беремо гроші. Ми вже залежні навіть від Сходу, де беремо товари. Але найжахливіше, найголовніше, ми залежні від тієї банди окупантів, яка захопила владу в Україні. Але ми переможемо і понесе з України у синє море кров ворожу. Ми переможемо. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Дорогие харьковчане, соотечественники, украинцы, разрешите мне сегодня поздравить вас с двадцать первой годовщиной независимости нашей любимой батькивщины Украины. От всего сердца мне хотелось бы пожелать всем нам, конечно же, крепкого здоровья, нашим детям, нашим родителям. Мне хотелось бы пожелать мира и внутреннего благополучия каждой украинской семье. И, конечно же, дальнейшего развития и процветания нашей любимой Украины. Зі святом вас!
Дорогі українці, сьогодні кожен з нас сидить у своєму окопі. Але ми знайшли сили на цю виборчу кампанію об'єднати ці окопи траншеями і поєднати один з одним і знати про те, що поруч, поруч є друг, поруч є плече, поруч є рушниця з набоями, яка здатна забезпечити нашу перемогу. Ми розуміємо, що вся Україна в вогні. Ми розуміємо, що в кожного з нас зараз маленька своя лінія фронту, але яку треба втримати, яку треба розширити, до якої треба залучити інших бійців, здатних боротися за майбутню, успішну і заможну Україну. Ворог ще сміється. І в словах Шевченка було «Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже». А сьогодні ми говоримо простіше. Банду геть! Банду геть! Банду геть! І слава Україні! Слава всім українцям, які знаходять в собі сили боротися проти цієї банди! Слава вам!